Самий місткий гаманець, який я бачив в своєму житті. Показую. Він йде в чорному та коричневому кольорі. Відразу у нас йде подарункова коробка з надписом бренду. Також у нас тиснення бренду з лицевої сторони. Всередині величезний функціонал. Спочатку місце для фотографій коханої людини. Далі йдемо. Відділення для документів. Дуже велика кількість. Далі відділення для карток один, відділення для карток два, таємна кишеня три, відділення для монет чотири, також два відділення великих для грошей, також додаткове відділення під блискавкою, також для грошей. Ось так він складається. Тут кнопочка у нас також застібається на кнопочці. Шкіра м'яка, приємна на дотик. В цьому гаманці дуже зручно тримати всі документи, гроші, картки і таке інше. Якщо ти в пошуку саме такого гаманця, вибирай колір та пиши нам у директ.